Любі українці, сьогодні двадцять шосте квітня, і це значить, що фонд «Вони-незламні» завітав до Охматдиту на толоку, на весневу толоку. Ми сьогодні висаджуємо квіти для діточок та для персоналу клініки. Сьогодні ми працюємо над клумбами в Охматдиті для того, щоб діточкам, які тут лікуються, було затишно і тепло цієї весни. Сюди виходять дітки для відновлення після важкого лікування, для того, щоб подихати повітрям і подивитися на красу. Друзі, і хочу дуже подякувати онлайн-супермаркету квітів, саджанців, рослин «Флоріум» за надану допомогу. Вони нам сьогодні надали сімсот дев'яносто шість гладіолусів. Просто вдумайтеся, ви бачите, наразі є на задньому фоні дівчатка працюють, очищують, і ми зараз їх одразу і висаджуємо. Також були надані півонії. І я вам скажу, що це найкращі квіточки для того, щоб вселити надію у діточок. Ми сьогодні всі дуже гарненько попрацювали. Клумба має бути обов'язково дуже гарною. Зараз ви бачите лише частковий результат, але згодом ми повернемося і подивимося разом.